Один із найнебезпечніших та видовищних спортивних чемпіонатів у світі. двадцять болідів на одній трасі, середня швидкість триста кілометрів на годину. В кожний з цих автомобілів вкладені мільярди доларів та десятки років інженерної майстерності. За кермом кращі пілоти свого часу, відібрані із тисяч молодих мрійників. Всі вони борються за перше місце та звання чемпіону світу з Формули один. Насправді ж все не так уж і пафосно. Машинки їздять по колу десь півтори-дві години. Час від часу хтось когось обганяє. Інколи навіть бувають аварії, але якщо втягнутись, потім не вилізеш. От тільки новачкам тут досить складно. Тому в цьому відео коротко розповім вам про основи формули, а потім вже будемо поглиблюватись. Формула один – це чемпіонат з кільцевих перегонів на автомобілях з відкритими колесами. Сезон складається з двадцяти двох гран-прі. Європа, Азія, Близький Схід. Гран-прі проходять в різних країнах по всьому світу. Кожне гран-прі триває три дні, з п'ятниці по неділю, і складається з трьох практик, кваліфікації і самих перегонів. Перший день проходить дві вільні практики. Пілоти виїздять на трек на одну годину та тестують свої автомобілі. Кожний болід потрібно налаштувати під специфіку траси, погодні умови та особливості водія. Також збираються важливі дані, а водії готують себе до основних етапів. Новачкам дивитись їх я поки не радив, занадто уж нудно. Субота починається з третьої практики, знов таки можете поки пропускати, але потім йде кваліфікація. На ній пілоти визначають своє місце на старті гонки, а для деяких треків діє вираз. Перегони виграються не в неділю, а в суботу. Місце на старті – це неймовірно важливо. Кваліфікація проходить в три сесії. Кожний з пілотів має виїхати на трек і поставити якомога кращий час кола. Спроби не обмежені, головне встигнути за вісімнадцять хвилин. Після завершення часу п'ять пілотів з найгіршим результатом вибивають з квали та займають з шістнадцятого по двадцяте місце у гонці відповідно до встановленого часу. Починається друга сесія на п'ятнадцять хвилин. Так само вибивають ще п'ять пілотів. Третя і фінальна проходить дванадцять хвилин. десять пілотів встановлюють свій час. Найповільніший стає десятим, найшвидший – першим. Цю позицію в формулі називають поулом. Стартуючи першим, ти менше ризикуєш зіткнутися з іншими пілотами, застрягти за противниками та не витрачаєш зайві ресурси на обгони. Також в формулі зараз тестують нову систему спринтів. У такий гран-прі кваліфікація проходить в п'ятницю замість другої практики. На ній визначають позиції для спринту, а в суботу замість кваліфікації проходить сам спринт, і вже на ньому визначають позицію для старту гонки. Сам же спринт – це короткі перегони на сто кілометрів, за які дають третину очок від основних перегонів. Наступний такий буде аж через чотири місяці в Бразилії, тож поки не забивайте голову. Основна гонка проходить у неділю. Більшість європейських етапів стартують о п'ятнадцятій нуль нуль, але час може змінюватись в залежності від країни проведення. Безпосередньо перед початком пілоти роблять одне коло розігріву, займають місця, визначені у кваліфікації, і перегони починаються. Пілоти мають проїхати певну кількість кіл загальною довжиною в триста п'ять кілометрів.
Їх ціль – зайняти якомога вищу позицію. Гонка не може тривати більше двох годин, а зазвичай завершується через півтори. В разі небезпечної ситуації, наприклад, аварії одного з болідів, з'являються жовті прапори. Всі боліди уповільнюються та виїжджає автомобіль безпеки. У цей час обгони заборонені, але дистанція усе одно рахується. У деяких випадках продовження гонки може стати небезпечним для пілотів, тоді з'являються вже червоні прапори, і пілоти заїжджають до пітлейну. Перегони призупиняються, трасу прибирають від небезпечних елементів і все поновлюється. Переможцем гран-прі вважається пілот, що першим перетне клітчату сітку фінального кола. Кубок також отримують пілоти на другому і третьому місці. Після гонки ця трійка підіймається на подіум, тому про них так і говорять: пілот приїхав на подіум. За результатами перегонів пілоти до десятого місця отримують бали за такою системою. Один поінт також дають за найшвидший час одного кола, але отримати його може лише пілот з першої десятки. Пілоти ж з одинадцятого до двадцятого місця не отримують нічого. Тепер про самі бали. В Формулі один одночасно йде два чемпіонати для пілотів та команд. Всього є десять команд, в кожну з яких входить два пілоти. В кінці гран-прі кожен з гонщиків отримує свої очки. Команда ж отримує поінти за обох пілотів. В кінці сезону за загальною кількістю зароблених за рік балів визначається чемпіон світу та чемпіон-конструктор. При цьому пілот та команда можуть бути різними. От тільки пілоти з однієї команди не завжди є напарниками. Візьмемо до прикладу Мерседес. У дві тисячі шістнадцятому році в них було два талановитих пілоти та швидкий болід. От тільки кожний з пілотів мріяв про чемпіонство і не хотів уступати своєму тімейту. Гемільтон та Росберг боролися між собою більше, ніж з пілотами інших команд. Мерсам все ж вдалося отримати чемпіонство, але цей сезон став занадто стресовим як і для Росберга, так і для самої команди. Тому замість Ніко прийшов Ботас. З цього моменту в Гамільтона майже не було проблем. Напарник міг постримувати пілотів позаду, дати сліпстрім у кваліфікації або навіть уступити місце в гонці. Зараз схожа система діє у Red Bull, а от у самому Мерседесі ярко вираженого основного пілота в цьому сезоні немає. Детальніше про команди і пілотів розповім у наступному відео, але зрозумійте, що кожний пілот і команда унікальні, а тому і їх стратегії бувають дуже різними. До речі, про це. У кожної команди є стратеги. Вони сидять на командному містку і аналізують всеможливі варіанти гонки та передають накази пілотам, коли краще піти в атаку, який режим двигуна використовувати, чого чекати від противників. Але в основному тактика у формулі будується навколо гуми, як би дивно це спершу не звучало. Всього є п'ять типів сліків, гуми для перегонів по сухій трасі. Від сі один до сі п'ять, від жорстких до м'яких. На кожне гран-прі обираються три типи гуми в залежності від температури треку. Для зручності їх позначають трьома кольорами – червоні або софт. М'які колеса, що мають високе зчеплення з асфальтом і дають найбільшу швидкість, але й стираються найшвидше. Білі або хард – жорстка резина, якої може вистачити хоч на всю гонку, але й швидкість з нею найменша. Жовті або медіум – золота середина, живуть відносно довго і дають достатньо зчеплення. Також є проміжкова та дощова гума. Першу використовують при невеликому дощі, другу – при конкретній такій зливі.
До речі, запам'ятайте раз і назавжди, дощові гонки – найцікавіші гонки у формулі. Але як саме пов'язана гума та тактика? Під час перегонів кожен з пілотів має зробити мінімум один пітстоп та замінити гуму. Причому не просто замінити комплект, а саме замінити тип. Єдине виключення – дощові гонки. І саме від стратегів залежить, коли і яку гуму ставити. Для цього потрібно враховувати можливі зміни погоди, особливості боліду, тактику інших команд, індивідуальний стиль водія та ще з десяток факторів. При цьому часто ці рішення потрібно приймати за долі секунд, тож тут реально сидять дуже розумні чели та дівчата. Ну, окрім Феррарі, там сидять одні клоуни. Тепер про сам пітстоп. За десятки років існування формули його відточили ледь не до ідеалу. Наразі рекордним часом є одна ціла вісімдесят дві сотих секунди. Підняти болід, скрутити колеса, поставити нові та опустити болід. Менш ніж за дві секунди. Взагалі хороший пітстоп – це дві-три секунди. чотири-шість – це вже ну таке. Все, що далі, незадовільно. Інколи замінюють інші частини боліду, тому час може бути значно довшим. Раніше ще були дозаправки, але зараз їх заборонили. Цікаво чому. Загалом же через пітстоп втрачається близько двадцяти-тридцяти секунд, тому задача стратегів зробити як можна менше пітів в якомога вдаліший час. Задача механіків провести пітстоп за дві-три секунди. Задача пілота їхати на своєму максимумі та не занадто сильно протирати гуму. Командна робота заради спільної перемоги. А що ще має робити пілот? Перш за все, не помилятись.
I am stupid.
Одночасно на трасі їде двадцять машин на швидкості понад триста кілометрів на годину. Пілоту потрібно вчасно гальмувати, тиснути на газ і перемикати передачі з точністю до сотих секунд, постійно перемикатись між режимами двигуна та іншими налаштуваннями боліда. В кожний поворот потрібно входити під певним кутом з певною швидкістю. Це називається потрапити в апекс. При цьому зберігати достатню кількість палива та утримувати гуму. Все це ускладнюється в десятки разів при атаці або обороні. І так, дві години, без права навіть на малу помилку. А ще не забувайте про товстенну книгу з правил, за порушення яких тебе одразу штрафують на дорогоцінні секунди, і необхідність підтримувати себе у високій фізичній формі. Ви взагалі звертали увагу на шиї пілотів? Щоб керувати цією машиною, треба бути справжнім атлетом. Абсолютно всі пілоти, що потрапляють в формулу, починають займатися професійним картингом з семи, шести, а хтось з чотирьох років. І це, по суті, все, чим вони займаються. Картинг, молодіжні чемпіонати, Формула три, Формула два. До Формули один потрапляють лише кращі з кращих, адже місць усього двадцять. Але стратегія, швидкість пітстопу і професіоналізм пілоту – це лише половина успіху. Адже яка різниця, наскільки успішно проходить гонка, якщо у пілота тупо вибухає двигун? Все ж цей спорт про автомобілі, і саме вони зазвичай вирішують результат перегонів. Двигун, трансмісія, підвіска, аеродинаміка, електроніка, надійність. В кожний з цих елементів вкладаються десятки мільйонів доларів. Команди мають свої лабораторії, аналітичні центри, аеротруби, виробничі цехи. На них працюють найкращі спеціалісти, Їх задача – зробити болід швидким і надійним. Звичайно, що все це коштує недешево. Команди отримують фінансову нагороду в залежності від місця у кубку конструкторів, але основні фінанси надходять від спонсорів. Як правило, найкращі контракти отримують лідери чемпіонату, але часто спонсори можуть приходити і виключно через популярність або навіть національність пілотів команди. Ще популярна тема – це мільярдери, що купують своїм синам місце у команді. Гроші в формулі завжди були одним з вирішальних факторів, але з дві тисячі двадцять першого року було введено ліміт витрат. Наразі це сто сорок мільйонів доларів на рік, які команда може витрачати на покращення свого боліду та зарплату працівникам команди, не враховуючи виплати двом найдорожчим найманцям. Зазвичай це пілоти, але в теорії можуть бути і певні інженери або директор команди. Тепер про них. Team Principal, простими словами, директор – це людина, яка керує всіма до цього перечисленими відділами. Його завдання – змусити працювати всі підрозділи як годинник. Але і тут все індивідуально. Хтось з босів може бути інженером, хтось колишнім пілотом, а хтось хорошим економістом. А ще є Гюнтер Штайнер, він просто дуже прикольний. В наступному відео детальніше розповім про кожну команду, пілота та їх головних представників. Але повне розуміння цього спорту можна отримати лише від його перегляду. Зараз в формулі літня перерва. Наступне гран-прі буде в Бельгії двадцять шостого — двадцять восьмого серпня, тому час перерви можна дуже ефективно реалізувати. Перш за все, підпишись на телеграм-канал F один українською. Там є новини, цікаві факти та дружелюбне ком'юніті, що з радістю допоможе новачкам. А, ну і ще меми, бо формулівський гумор – це одна з основних причин цікавитись цим спортом. Тож підписуйся. А де та що дивитись? Перш за все, це Drive to Survive – серіал від Netflix, що коротко переказує події кожного сезону з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його роблять в першу чергу для новачків та дуже зрозуміло і цікаво показують особливості цього автоспорту. По-друге, це дивитися самі перегони. Можеш почати з перегляду першої половини цього року. Підписку на перегляд можна придбати на офіційному сайті F один T V англійською або українською. Або, ну, радити нічого не буду, але, ну, ви зрозуміли. А так, підписуйся на Телеграм та цей канал на Ютубі. Тут буде ще багато відео про формулу та автоспорт в цілому. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.